Бабкінг, Бабкінг, Бабкінг. Бабкінг, Бабкінг, Бабкінг.
Беткінг, ти король.
Усім привіт! Це канал Boxing Review і сьогодні такі новини боксу. Вже сьогодні, 27 грудня, в столиці Саудівської Аравії Ер-Ріяді відбудеться останній масштабний вечір боксу 2025 року. В ринг вийдуть зіркові японці. Наоя Іноуе битиметься з Аланом Пікассо, а Джунто Накатані з Себастьяном Ернандесом. Коротенький анонс. Напередодні було офіційно оголошено весь андеркард шоу Теофімо Лопес Шакур Стівенсон. Вечір боксу під назвою «Рінг 6» відбудеться 31 січня у Нью-Йорку. Британський супертяж Діліан Вайт в інтерв'ю британським ЗМІ висловився щодо можливого повернення Тайсона Ф'юрі, а також прокоментував останні дії дворазового абсолюта українця Олександра Усика. Вже сьогодні, 27 грудня, в столиці Саудівської Аравії Ер-Ріяді на арені Мохаммед Абдо відбудеться останній масштабний вечір боксу 2025 року під назвою «Ринг 5». Головною подією стане поєдинок за звання абсолютного чемпіона світу у другій найлегшій вазі. У ринг вийде один із найяскравіших бійців сучасності, японський нокаутер Наоя Іноуе, якому протистоятиме небитий претендент з Мексики Алан Давид Пікассо. Другою за значимістю подією вечора стане дебют у цій ваговій категорії ще одного японця, колишнього чемпіона світу у трьох дивізіонах Джунто Накатані, який проведе бій проти мексиканця Себастьяна Ернандеса. Нагадаємо, Наоя Іноуе 32 роки, його зріст 165 см. У професіоналах він виступає з 2012 року і має ідеальний рекорд – 31 перемога, з них 27 нокаутом. Іноуе – чемпіон світу у чотирьох вагових категоріях. У другу найлегшу вагу він піднявся у липні 2023 року і одразу ж об'єднав титули, достроково перемігши володаря поясів WBC та WBO Стівена Фултона. А вже в грудні того ж року Наоя став абсолютним чемпіоном, нокаутувавши у 10-му раунді філіппінця Марлона Таполеса, який володів титулами WBA та IBF. Наразі Іноуе провів 5 успішних захистів титулів, достроково переміг Луїса Нері, Тіджея Дохейні, Яюн Кіма та Рамона Карденаса, а також впевнено виграв за очками у сильного узбека Мураджона Ахмадалієва. Мексиканцю Алану Пікассо 25 років, його зріст 173 см.
У профі він з 2017 року. Має рекорд 32 перемоги, 17 нокаутів та одну нічию. Як і Іноуе, досі йде без поразок. Втім, більшість своїх боїв Пікассо проводив у Мексиці проти середнього рівня суперників. Серед найпомітніших перемог – виграші за очками у Азата Аванісяна та Кеносуке Камеди. Останнього Алан переміг у липні цього року роздільним рішенням суддів. Ну і де і коли дивитися вечір боксу із Ріяда? Пряма трансляція раннього карду розпочнеться сьогодні об 11 за Києвом та о 14 за Астаною. Головні бої вечора стартують не раніше 20-ї за Києвом та 23-ї за Астаною відповідно. Офіційний транслятор шоу стрімінг DAZN. Ну а яким буде ваш прогноз на головне японо-мексиканське протистояння між Іноуе та Пікассо? Пишіть свою думку в коментарях під відео. Переходимо до інших новин. І ще один гучний анонс, але вже на 31 січня наступного року. Саме цього дня в Нью-Йорку відбудеться вечір боксу «Ринг 6», головною подією якого стане надзвичайно принципове протистояння. Чемпіон світу за версією WBO у суперлегкій вазі Теофімо Лопес зустрінеться зі своїм співвітчизником, чемпіоном WBC на категорію нижче Шакуром Стівенсоном, який спеціально для цього бою підніметься у вагу Лопеса. Напередодні було офіційно оголошено весь андеркард шоу. Колишній чемпіон світу в легкій вазі Кішон Девіс повернеться на ринг у суперлегкій категорії та проведе бій проти екс-претендента Джеймена Ортіса. За вакантний титул WBC у напівлегкій вазі зійдуться американець Брюс Келінгтон та мексиканець Карлос Кастро. Чемпіон світу WBC у середній вазі Карлос Адамес із Домініканської республіки захищатиме пояс у бою проти американця Остіна Вільямса. У суперважкій вазі відбудеться поєдинок між американцем Джарелом Міллером та нігерійцем Кінгслі Ібе. Також у шоу виступить улюбленець Туркі Аля Шейха, саудівський боксер Зіяд Алмаюф, який зустрінеться з еквадорцем Кевіном Кастільо. Очікується, що це буде одне із найяскравіших боксерських шоу наступного січня. Ну і головна інтрига – хто вийде переможцем з американського дербі – Лопес чи Шакур. Ну і на завершення сьогоднішнього випуску гучні слова від колишнього претендента на титул чемпіона світу Діляна Вайта. Британський супертяж поспілкувався з місцевим журналістом і висловився щодо можливого повернення Тайсона Ф'юрі, а також прокоментував останні дії дворазового абсолюта українця Олександра Усика. Що ви думаєте про чутки, що Тайсон Ф'юрі потенційно битиметься з Арсланбеком Махмудовим? Я не знаю, правда це чи ні, але я нещодавно запитував про це Френка Уоррена, і він відмовився коментувати.
Тайсону потрібно повернутися і битися відразу ж з Ентоні Джошуа. Слухайте, Тайсон проводив бої краще, ніж цей нібито жартівливий бій. Що ви маєте на увазі? Брате, йому просто потрібно битися з Джошуа. Це несерйозний бій порівняно з можливим поєдинком проти Джошуа. Я знаю, що він вже давно не виступав, і всі хочуть бій для розігріву, але іноді в цих розігрівальних боях Тайсона Ф'юрі майже всі нокаутують. Далі розмова зайшла про нового чемпіона WBO з Британії Фабіо Вордлі. Наскільки ви раді новому чемпіону WBO Фабіо Вордлі? Я на сьомому небі. У нього така історія, що одного разу можна написати книгу або зняти фільм. Приголомшливо. І ця історія все ще не завершена, ще багато чого гряде. Це бій, який би я з радістю прийняв. Я хотів би також, щоб він побився з Ентоні Джошуа. Зараз це був би чудовий поєдинок. Я думаю, що він його поб'є, але це буде відмінний бій. Я хочу, щоб він вийшов в ринг з Джошуа або ж з Усиком. Я хочу, щоб це були його наступні два бої, наполягає Вайт. І, звісно, в цьому інтерв'ю не обійшлося без теми Олександра Усика. Ви не здивовані, що Усик не став захищати пояс WBO проти Фабіо Вордлі і віддав цей титул? Ні, Усик розумний. Він розумний, тому що у Фабіо зараз титул. Він зробить один або два захисти і побореться потім з Усиком. Звісно, Усик поб'є його. І тоді він буде триразовим абсолютним чемпіоном у суперважкій вазі. Такого ніхто ніколи не робив. Це історія, це розумний бізнес, це чудово, це розумно. Олександр знає, що він топ, тому зараз йому легко отримати бій проти будь-кого, підсумував Вайт. Ну а як ви вважаєте, чи справді Олександр Усик ідеально прорахував цей крок і має намір стати першим в історії професійного боксу триразовим абсолютним чемпіоном у суперважкій вазі? Чи все ж ризик усе-таки занадто великий? Пишіть ваші думки у коментарі під цим відео. Ось такі були новини на сьогодні. А з вами був канал Boxing Review. Ставте палець вгору, якщо вам сподобалось це відео. Адже кожен лайк, комент або репост – це велика підтримка для мого каналу. А хто не встиг підписатися, обов'язково підписуйтесь на канал і тисніть дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски зі світу боксу. Дякую за перегляд. Будемо на зв'язку.